Чи буде розмова з Путіним? Дивіться, якою картою пішло. Ну, дуже прекрасна карта, по ній би я б сказала, що він йому готовий одірвати голову. Ну, одрізати, м'яко говорячи.
Шкода, що телефоном говоритимуть.
Жорсткі умови. І імператор настроєний, він рішучий. Тут, можливо, буде атата по фінансам бити. Можливо, якісь санкції, питання фінансів, одрізати якісь фінанси. Давайте з боку Трампа, з боку Путіна, як складеться розмова? З боку Трампа, з боку Путіна. Опять про печенігів буде розмовляти, ну це я так жартую. З боку Трампа, я б сказала, що він, можливо, буде святкувати і якусь, як начебто, підготовив шпильку всунуть. Готовий до якоїсь зупинки. Ну, буде мова тиск, мабуть, про якусь зупинку, тому що щоб зупинили, щоб рух не йшов, можливо, про наступи, про території, щоб зупинилось. А з боку Путіна, ну, тут не і пустої карти мені покриває. Буде по-хорошому намагатись розмовляти, згладити угли, я б так сказала, тому що двойка кубків, паж кубків випав.
Трамп готовий розривати?
А, ну, Трамп готовий розривати. Ну, начебто, як хоч і дураком покрило, будемо за нього молитись, щоб все-таки до кінця додавив. Тут, як, начебто, знаєте, відкритий ящик Пандори, відкрити те, що було приховано, якийсь новий козир в рукаві, ну, тобто є йому чим на нього тиснути. А цей буде просить: підожди, підожди, давай ще дай час. Ми готові на це піти, ніхто ж нічого на це не буде йти на якісь умови, але буде випрашувати час. Ну, що тут мені карта дуже подобається, за голову хватається. Що ця, а ну давайте не тільки Путін, а от вся їхня шарашкіна контора, як буде реагувати на цю розмову. Не? Бо він то на своїй волні Путін.
Давайте.
От самі верхушки. Готові до розмови? Угу. Отже, на Путіна випадає ця карта, що їм, ну добре. А їхня реакція. Ну, повторюються карти. За голову буде хвататися. Так, я б так сказала, класні карти йдуть. Їхнє свято закінчиться через півроку, чи 5-6 місяців. Тобто будуть хвилюватися, що, можливо, час їм Трамп виділить ще 5-6 місяців. 5-6 місяців вони хвилюються, щоб не полетіло дуже далеко і, можливо, всередину Росії, щоб бойові дії не почались всередині Росії. Це їх такі трошки переживання. Можливо, і 4-5 місяців показує.
Задоволені вони з цієї ситуації, що зараз коїться. Я думаю, будуть якось заглажувати угли. В бок Америки і Путін. Ця карта йому випала, що договарюватись якось полюбовно. Ну, дурити, не тільки договарюватися. Вони всі настроєні максимально договоритись з Америкою. Ну, щоб не було томагавків, наприклад. Да? Ну, не спасе, я думаю, їх ця історія. Закриті в них двері з Росії в них, ой, Росія посвариться. Повністю я не бачу, щоб вони посварились зараз і ще це заявки, ця розмова. Я думаю, пік цієї розмови чи ітог цієї розмови десь через 5-6 місяців буде боляче для Росії. Не прямо зараз він зробить. Хоча санкції може якісь нові накласти, фінанси обрізати. Ну так.
Прозвучало про війну всередині Росії. Щось там інше може бути. Не просто там ми б'ємо, а щось інше закрутитись може всередині Росії.
Ага. Готова карта ці цілувати. Ну, по-перше, я думаю, і ми б'ємо, тому що таке бачення, це обстріли випали і такі масштабні. А ще всередині у них це карта, ну, криси, заколотника всередині. Ми ж про середину питаємо. Хоч цей шлях іще важкуватий для них. Ну, я думаю, що працюють над тим, закритими очима, потихеньку працюють над тим, щоб всередині, ну, не бунт, ну щось таке створювати. Нікуди воно не відходить, як було в них плани, які хочуть зайняти місце Путіна, так вони залишаються. Знаєте, раз в 3 місяці треба заглядати і дивитись, готові вони діяти чи ні. От зараз вони готові діяти.
До речі, да-да-да. У нас в попередньому ефірі було питання. Наталочка, подивіться, чи справді там щось назріває, бо в соцмережах, ну, росіянських, серед росіянських дописувачів, підписників, ідея інформація, якісь ролики розповсюджуються з закликами до революції, наче тисячі під ними коментарів, що типу виходимо, виходимо. Як показує?
От я питала, чи є заколотники, да? І попередня карта, теж вона випала, і тут. Прямо зараз вони збираються. Оце дії тихо збираються до того, щоб щось створювати. Збирають зброю. Ну, я думаю, це наступний рік. В цьому році, от якщо цей рік, двойка мечів, ще закрита поки. Дуже різко це, і я думаю, там хтось вкладає гроші, збирає гроші, тому що по страшному суду це, от вчора вони лягали спати, у них все добре було, а сьогодні вже прокинулись і все, почалось. Дуже різко в них всередині почнеться колотнеча. Ну, це, я думаю, наступний рік.
Ранувато. Ще 2 місяці закрито.
1 січня 2026-го.
Да дай Боже. Дай Боже. Ну, є там хтось? Ну, є. Я думаю, що от король мечів з одного боку, а з другої шестірка. Один помільче, але він, не знаю, може, це і з військовими, хто воює, тобто є хтось там, у кого є армія своя, скажімо так. Як був Пригожин, чи як його там, от щось наподобного цього, а інший при владі знаходиться, інша людина. З нового року от енергії чомусь показують, що трошки змінюється, і щось веселеньке почнеться. Я думаю, з зими. Навіть не так, як з нового року, от зимою почнеться, нас тут недовго залишилось чекати.
До речі, наскільки можливо, що в Новий рік щось на РФ трапиться в плані, що вони ж через новорічні привітання люблять змінювати владу, чи от якісь такі новини населенню повідомляти, коли вони трохи під бемсом.
Якісь переміни будуть. І що в них зараз? Що в них може на Новий рік трапитись? Це їхні карти для всієї країни. Тобто опущені голови, вони в апатії, ну, можливо, їм дійшло, що Київ за 3 дня, і коли вже до них летить, це різниця є. І вони, мабуть, її відчують і зрозуміють, що війна йде до них. Тобто депресія, апатія в масах. І зупинка. Ну, ми їм бажаємо відключення світла на Новий рік. Замість салюта. Це як мінімум.
Гарні новини, якісь гарні, можливо, заяви, рішення для України на найближчий час.
Як для гарних новин, то підтримка йде. І тут і фінансова, і не тільки фінансова. Карти то випали рицарі мечів, це все, що зв'язано, може бути, з зброєю. А дев'ятка пентаклі – це іменно фінансова підтримка. Що тут і що тут вона випала. По поводу фінансової підтримки від багатьох країн іде десятка кубків, така велика сім'я, багато людей, багато країн буде давати нам якусь підтримку фінансову. А що зброя? Зброя. Тут так цікаво показує, ну це хто? Чомусь у нас, не може, не знаю, може не можна такого говорити. Добре, не буду говорити країну, тому що прям показують чомусь це і не Америка, не Європа. Ну, ладно. Підтримка, ну, допомога по зброї нам. От наших якихось союзників.
Таємних не зі США і не з Європи.
Типу. Так.
Сам обмін найближчим часом відбудеться.
Закриває то свято, святкувати ми будемо. По шестірки, але вона показує, час трошки може підзатягнутися. Підзатягнутися, чогось чекатимуть.
І ще раз повторюсь, повинен бути наступний обмін великий. Тому що імператриця така мадам крупна і тройка кубків свято велике. Ну, це кінець місяця. Можливо, навіть кінець або на початок наступного місяця, тому що він дивиться на горизонти вдаль, чуть далі, не прямо зараз, не найближчі дні, думаю. Чуть пізніше на обмін буде. Буде обмін. На порозі, можливо, між цим і наступним місяцем. Тройка жезлів.
Я просто зараз про що сиділа, думала.
Будемо надіятися, що це програється в 3 днях.
Ага.
Що я помиляюсь і буде на протязі 3 днів.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.